Смачні, тоненькі та запашні. Млинці відомі людству ще задовго до нашої ери. Їхня історія сягає глибини століть. Власне, назва походить від слова «млин», адже щоб приготувати тісто, зерно спершу треба було змолоти жорнами. Тож млинці стали першою стравою, що з'явилася разом із борошном. Перші згадки про такі коржики маємо ще у стародавніх єгиптян, які пекли їх з ячмінного борошна й олії. У Греції та Римі млинці називали талос і готували на розпеченому камені, а в середньовічній Європі додавали до тіста пшеницю та мед. Відомо навіть, що папа римський Геласій у п'ятому столітті роздавав млинці паломникам на свято Стрітення. З часом страва еволюціонувала й набула різних форм. У С Ш А це пухкі панкейки, а в Україні – ніжні налисники. Слово «налисники» має народне походження. Є версія, що корінь «лис» походить від дієслова «лити», адже тісто наливають на пательню, утворюючи тонкий і гладенький млинець. Особливість налисників у тому, що вони завжди з начинкою – сир, м'ясо, гриби чи солодощі. У різних регіонах України ця страва має свої назви. На Вінниччині кажуть завиванці, на Рівненщині – випиханці, бо їх подавали останніми, ніби виганяючи гостей з-за столу. На Одещині налисники робили зовсім маленькими, буквально з мізинчик, і наповнювали найрізноманітнішими начинками – від сиру й грибів до риб'ячої ікри. Цікаво, що налисники в сучасному вигляді прийшли до української кухні під впливом польських налешників, відомих у писемних джерелах сімнадцятого-вісімнадцятого століть. У Польщі ж існує навіть окремий різновид – крокети. Це налисники з начинкою, які ще й панірують та обсмажують. Приготувати млинці – завдання не з простих. Недарма кажуть, перший млинець нанівець. Але зробити ідеальні налисники, тонесенькі, однакові, а подекуди й крихітні, розміром з палець – це вже справжнє мистецтво, яке передається з покоління в покоління. У моїй родині, що живе на Одещині, налисники – це особлива страва з історією. Вони завжди збирають навколо себе рідню за великим столом і готуються на визначні дати. Рецепт цих налисників мені передала бабуся, і тепер я хочу поділитися ним з вами, щоб ця традиція жила далі.
На, на пол-літри молока, п'ять штук яєчок. Розбиваєш яєчко, збиваєш венчиком, Він збила ті, так не, не збиваєш аж до пени, просто перебила ті яєчка туди, ляєш молочко туди, і стакан муки береш. Добавляєш дві ложки крохмала, перемішаєш муку там. О, і коли яйця збила, ще молоко не ляєш. Сипеш потрошки мукичку, щоб трошки взбити з яйцями. Потім трохи молока, трохи муки, трохи молока, трохи муки, сахар. Обязательно добавить грам п'ятдесят сахара добавити до цього і ванільку. О, і тоді збиваєш помаленьку, колотиш, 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 мукичку добавляєш, щоб таке, ну, було жидке, ну не густе. В общем, таке середнє тісто, олійки додаєш до, до цього, ложки дві олії додаєш сюди. На сковородку трошечки олії, вона розігрілася, зляла ту олію, щоб не було, і починаєш ляти, береш черпачок, набираєш черпачок, ну, яка дивлячись, яка сковородка. Набираєш цього, ляєш, роз, сковородка в руках розколочуєш, щоб воно по всій сковородці пішло, і ставиш на, не на сильний огонь, такий на середненький. З одної сторони перевертаєш чуть-чуть з другої сторони. Ізюмчик додається, ванілька, сахар. Сахар по вкусу, щоб як вже він постоїть трошки. Пробуєш. Ну, хто любить сладке, хто не любить сладке, ну я люблю таке, середненьке люблю. Все, оце перемішала собі творожок і починаєш крутити наліснички. Казаночок я змастила, але на дно поставлю кусочок пергаменту, щоб воно не, не пригоряло. Бо самі то вони можуть трошечки, трошечки пригоріти внизу. О, поставила пергамент. І починаєш крутити наліснички. Ось береш налісничок. Так, де ложечками. І трошечки ось взяла на серединку, положила. Відси, відси. І закрутила маленький. О, все, налісничок ось получився маленький. І в казаночок викладаєш по кругу, гарненько викладати, як вже виложу, покажу. Обратно все взяла з обох сторін і закрутила налісничок. І склала. Ось дивись, ось один рядочок я вже положила в казанок. Потім береш сметанку густеньку, желательно, сливочку. Трошки додаєш сахару. Можна сливочне масло кусочками. Ну, я беру ось таку сметанку зробила і отаку ось, о, легенько зверху так чуть-чуть перемазала, щоб як я другий шар буду ставити, щоб вони не, не злиплися, розумієш? О.
Отак трошки перемазала його. А можна кусочками сливочного масла положити. Ну, я щось так собі, вони тоді вкусніші з сметанкою. О, ось так перемазала і все, і починаєш ложити другий шар. Перший шар поставила ось сюди, а другий вже не ставиш отак один на один, а стараєшся отак, щоб вони не злипали, щоб між них трошечки був як воздух.
Налисники мають давні коріння в нашій культурі. Їхня кругла форма здавна уособлювала сонце, символ життя та відродження. У різних куточках України ця страва була важливою частиною святкового і поминального столу, а з часом увійшла у повсякденне життя.
Зараз роблять налісники, коли, як то кажуть, кому здумається. Ми живемо зараз заможніше, колись жили, особливо в селах, як ми жили. А раніше це було тільки сугубо на великі праздники. Сьогодні проводи в селі. Оце я зараз приготую, поставлю протушу і поїдемо на проводи. Там з'їдеться рідня і поїмо налісничків, голубчиків, налісничків, що вони там ще приготують. Я з своєї сторони, та всі сестри поз'їжджаються, щось приготують. Ну, на минут тридцять, не б- не більше, бо голубці тільки киплять і два часа, і два з половиною, а ці воно ж готове все, тільки чуть-чуть паром пройшло. Можна і в духовку ставити, ну я більш на плиті. Ну все, Аліночка, все, бач, готові. Це вони пишненькі стали, готовенькі, м'ягенькі.
Традиційно після Великодня українці відвідували кладовища, щоб вшанувати пам'ять рідних. Ці поминальні дні мали різні назви – гробки, проводи, могилки, радовниця чи радуниця. Остання походить від слова «радість» і нагадувала, що Великдень триває, тож замість скорботи люди ділилися великодньою радістю навіть з тими, хто відійшов у вічність. Проводи мають коріння ще в язичницьких обрядах, коли навесні разом з пробудженням природи предки влаштовували поминальні трапези на честь роду. З приходом християнства ці звичаї змінилися, але зберегли головну ідею – пам'ятати предків і підтримувати духовний зв'язок поколінь. Символом цього й досі залишаються традиційні страви – коливо, паска, млинці чи налисники. У радянські часи сенс провід було спотворено. Замість молитви й тихої пам'яті на кладовищах з'явилися застілля, а традицію дедалі частіше поєднували з дев'ятим травня, через що духовна складова відходила на другий план.
Люди приходили до церкви, там залишали записки за тих, хто пішов до вічності. В церкві їх молитовно згадували, поминали. Потім вся родина, яка приходила до церкви, збирала речі і їхала на кладовище продовжувати ось цей поминальний день. Але, е, так скажемо, радянський період, він підмінив сенс згадування молитовного згадування молитовної пам'яті людей до ось, скажімо так, як на дев'яте травня, до не те, щоб військового поминання, а поминання цивільного свята. Тому що дев'яте травня – це цивільне свято, воно ні, не має ніякого релігійного сенсу, але, щоб, так скаже, скажемо, це моя думка, вгодити публіці, тому що у людей все одно залишається ось цей потяг до тої традиції культури, яку в них відібрали, вони просто ось те, що робило християнство в язичницький період, змінювало сенс шанування і святкування язичницьких свят, даючи їм новий християнський сенс. Так само і радянська влада намагалася замінити вже християнський сенс цих днів своїми датами там шанування і пам'яті, змінюючи їх в угоду політичних корективів радянської влади.
Відлуння радянських часів відчувається й сьогодні, та дедалі більше людей повертаються до справжнього сенсу провід – духовного. Все більше родин відходять від застіль на кладовищах і знову звертаються до молитви та тихої пам'яті. Коли людина приходить до могил, згадує близьких з тихою трапезою або без, вона підтверджує нерозривний зв'язок поколінь. На жаль, нині багато хто не має змоги відвідати могили рідних. Одні залишилися на окупованих територіях, інші – під постійними обстрілами. Та священики заспокоюють, у цьому немає нічого страшного. Найважливіше – сама пам'ять про тих, кого ми любимо, бо вона завжди з нами, де б ми не були.
Перше, що церква радить, це зрозуміти, що, як написано в Євангелії, Бог не є Богом мертвих, а живих. І всі у Бога живі. Це перше. Ми, коли приходимо до церкви, щоб пом'янути, це необхідність. Тому що люди, які відійшли до вічності, вони потребують нашої молитви, нашої молитовної підтримки. І в ці дні, які встановила церква для згадування тих, хто відійшов до вічності, вона рекомендує прийти до церкви, замовити там богослужіння. Називається вона панахида. Ви пишете імена всіх родичів, там знайомих, близьких, друзів, які відійшли до вічності, подаєте цю записку священнику, священник її потім прочитує на панахиді. Це богослужіння поминальне за душі спочилих людей. Тим самим Ми, так скажемо, ми допомагаємо нашим тим рідним і близьким людей, людям, які знаходяться там у Бога на небесах. Але не на небесах, там десь вище стратосфери, а в духовному світі. Тому що люди, вони для нас залишаються живими не тільки в серці, а й їхня душа жива. І вони потребують нашої молитовної підтримки. Якщо люди далі йдуть на кладовище, не робити з цього застілля і свято. Не роби, не робити першу причину для того, що ми йдемо на кладовище, це поїсти, випити, гарно провести час і піти потім додому і забути на наступний день, що взагалі відбувалося. Нам потрібно зрозуміти, що ми йдемо на кладовище, і ми йдемо на кладовище для того, щоб е, з'єднатися в пам'яті з тими людьми, які відійшли до вічності. Це, так скажемо, вони нас кличуть до себе в гості, щоб ми їх згадали, щоб ми їх відвідали. Але я скажу так, що е, якщо їх, наприклад, їхні тіла знаходяться там, під землею, е, цим тілам нічого не потрібно, їхня душа у Бога. Але е, для нас, е, людей, які мислять ось візуально, нам потрібно якось це все візуально е, пояснювати, бачити, е, комунікувати з цим, візуа-, візуалізувати те, що нам потрібно, то нам дійсно легше прийти на кладовище, тому що ми знаємо, що там лежи, лежать ці люди, які нас покинули, відійшовши до вічності, і ми їх тут е, згадуємо. Найголовніше – це молитва за цих людей. І це не тільки там через тиждень після Великодня, як ми, наприклад, там святкуємо, згадуємо ці всі дні, називаючи їх провідною неділею або радоницею, а це кожного разу, коли ми приступаємо до молитви. І не треба відкладати якийсь особливий день для цього. Є там бажання помолитися, згадати, беріть, моліться і згадуйте цих людей. І неважливо, де ви знаходитесь, чи поруч з церквою, чи за триста кілометрів від церкви. Нема можливості в церкві бути, нічого страшного. Нема можливості відвідати е, могили рідних та близьких людей, немає можливості. Тому що, наприклад, в мене теж немає можливості. В мене батько і дідусь поховані в Херсоні з бабусею, і я не можу також, е, не маю можливості відвідати е, їх е, на місці їхнього поховання і молитовно згадати їх там. Тому тут нічого страшного немає. Моліться, коли душа забажає, і не відкладайте е, ті всі, е, так скажемо, молитви на якісь особливі дні. Коли душа лежить до молитви, згадуйте їх кожного разу.
З готовими налисниками та іншими стравами ми вирушаємо на батьківщину моєї бабусі. Тут ця традиція жива й досі. Родини збираються разом, приходять на кладовище, ставлять квіти, прибирають могили. А вже вдома за великим столом згадують рідних. І ми завжди починаємо з кладовища, де на нас вже чекають родичі, щоб разом розділити пам'ять і тепло родини.
Ще й батюшка, напевно, є. Ще праве, да, воно, бач, стоять люди на кучі. Як стоять люди, значить, то ще батюшка там.
Бачите, да, да, бачиш, бач, грязь. Якраз, напевно, йде по підгробики, зараз буде ходити кропити, напевно. А може вже вкропив, Бог я сюди.
Ось ми і прибули на кладовище. Тут спочивають мої пращури, прабабуся та прадід. Що ж, згадали рідних, зустрілися з усіма, адже сьогодні багато українських родин приїжджають у село на проводи. Настав час повертатися додому за стіл. Батьківська хата моєї бабусі Альвіни Олександрівни стоїть у невеличкому селі Нова Покровка на Одещині. Село виникло трохи більше ста років тому, коли на місці теперішньої вулиці були лише безкраї херсонські степи. Тоді цю місцевість так називали, бо вона входила до складу Херсонської губернії. Сюди їхали люди з різних областей, зокрема з Кіровоградщини, брали землю і обробляли її власними руками, будували землянки, ставили млини, заводили господарство. Серед тих переселенців були й мої пращури. Уже після завершення Української революції та остаточного встановлення радянської влади почався новий етап у житті села. Землю в людей поступово відбирали для створення колгоспів. Для селян, які звикли жити своєю працею і мати власне господарство, це стало справжнім ударом. Багато хто ховав зерно, закопував мішки в землю чи навіть тримав запаси під мостами, бо врожай майже повністю забирали, а самим часто не залишалося чим годувати родину. Та попри всі труднощі, життя поступово налагоджувалося. З'явилися колгоспні ферми, школа, клуб, бібліотека, магазин. Так на місці степу виросло повноцінне село Нова Покровка, у якому згодом мешкало близько трьохсот людей. Тут виросло вже не одне покоління, кожне з яких мало свої випробування й свою пам'ять про ті непрості часи. Моя бабуся залишила рідну хату, коли вступила до університету. Із дев'яти дітей вдома залишилася лише найменша сестра Ганя, яка потім доглядала господарство. Дорогою в село бабуся згадує минуле й пов'язані з цим місцем історії. Каже, що дістатися до Покровки ніколи не було легко. Ні півстоліття тому, ні тепер. Прямих автобусів сюди не ходило і, мабуть, уже й не буде.
Приїхала сюди, це як Сашу до батьків завозила. Дала телеграму Покровка, коли ж та телеграма прийде, це ж не теперішнє даже время, понимаєш? Ну, я вважаю, що вони отримали. Приїхала сюди на остановку. Він запісявся, я пішла в магазин, переділа. Нема тих батьків, він батька вдома нема. Що ж робить, вечеріє вже. Але їде машина якась така, фургоном діло легкова. Проїхала, стала. Ну, я ж не знаю, хто це куди їде. Стала, вертається.
Ну да.
Так, да?
Так, вертай, здрасте, ти що на Покровку? Да. А це батьків сусід, ну він живе вже в Ніколаївці, понімаєш? Я теж на Покровку, сідай. Та він сидів там у тому, ну, на передньому сидінні, заліз він у той фургон, ліг у фургоні, а я вже з дитиною там приїжджаємо до батьків, а вони й не чули, що він приїде.
Ну да.
То я вже поїхала на друге утро назад, вони ще телеграми не отримали.
І сьогодні життя в Покровці непросте. У тих, хто не має машини, виникає безліч проблем. У селі немає ані магазину, ані лікарні. Усі важливі заклади розташовані в П Г Т Миколаївка за дванадцять кілометрів звідси. Тож, щоб потрапити на базар, сестра моєї бабусі домовляється з односельцями, які їдуть у справах та беруть її з собою. Поїздка коштує близько трьохсот гривень, та іншого виходу немає. Сьогодні в Покровці живе всього одинадцять родин, це близько тридцяти людей. Це вдесятеро менше, ніж колись. Багато хто виїхав у пошуках кращого життя. Окрім відсутності інфраструктури, головна проблема села – засуха. Хоча земля тут чорноземна і родюча, дощів стає дедалі менше. За літо дві тисячі двадцять п'ятого року дощ пройшов лише декілька разів, і то хвилин з десять, тому майже весь бабусин город пропав. Через нестачу води поливати посіви практично неможливо. Кліматологи прогнозують, що в найближчі десятиліття Одещина дедалі більше нагадуватиме Середземномор'я. Літо буде спекотнішим і сухішим, із частими хвилями спеки та ризиком посух, а зими м'якшими. Опадів загалом може стати трохи більше, але їхній розподіл зміниться. Влітку нестача вологи, а навесні й восени надлишок. Для фермерів це означає одне – доведеться пристосовуватися до нових умов. Хто перший зможе це зробити, той виграє. Бабуся пригадує, що колись у Покровці було три великі ставки, де розводили рибу, а нині через тривалі посухи від них не залишилося й сліду. Навіть Google мапа пам'ятає ті ставки, але насправді сьогодні немає жодного з них.
Тут ставки, один ставок був, другий ставок був, третій ставок. А зараз нічого, бач, сухо кругом позасихали все. Купатися ходили, рибу ловити ходили. Та, було хорошо колись.
Це десь ставки були.
Да. А той останній ставок, там неводом, трактор з одної сторони, трактор з другої сторони, і неводом тянули, і на, на праздники роздавали людям рибу, там такі коропа були, та ти що корито, мама кине на все корито короп.
Ага. Ну да.
Такі здоровенні були.
Здоровенно, ну да.
А тепер тут був ставок, це ж корови тут паслись, тут пила, тут ставок рядом, ми ж ходили купатися. Малими, він мелкий був, ну ми малими тут купалися, вже як дорослі стали, то ходили на той останній.
Ну, конечно. Ти здоровий.
Тут теж вже ніхто не живе. Ой, десь уїхали, не знаю, тільки кицьку, кицьку тільки Ані оставили.
То багато вже, тут геть почти не знаю даже, хто тут уже сильно живе. То там несколько душ, душ три чи чотири живуть. І оце тут в центрі, все, туди в той кінець, а в той кінець з Одеси приїхали. Сім'я, вони тут жили, колись батьки їхні жили, вони уїхали, тепер вернулися. Це як стали, не стали, бо ще раніше трошки.
Угу.
Діти приїхали тепер, як війна почалася, а він приїхав, батько, раніше, там у дідовій хаті живуть. В кінці села туди, це вони одні, а так більше тут вже нема нікого, що ти зробиш.
Хащі.
Жили ж люди, красиво було, село гарне. Ми завжди на травки виходимо, на травки нас чоловік десять-п'ятнадцять ввечері збираємося, починаємо страшки розказувати.
Шестьох.
Страшне, щось всі бояться, знаєш. Ну, було, було, звісно, а тепер бачиш як. Що ти зробиш? Так, оце вони стали, да? Значить, ми десь тут з'їжджаємо.
Ця хата була збудована понад сто років тому і бачила не одне покоління моєї великої родини. Тут виросла моя бабуся, мама мого тата, її дві старші сестри, троє братів, менші сестри-близнючки та наймолодша бабуся Ганя, яка й досі є господинею цього дому. Здавалося б, звичайна сільська хатинка, але для нас вона особлива. Варто лише переступити поріг, і серце щемить від спогадів, адже це батьківська хата, місце, де зберігається тепло нашого роду.
Це ж на родину, ну що ж ти хочеш? Це ж батьківсь-, батьківська хата, це ми приїхали на родину, до сестрички моєї. Жили ми всі тут колись. А, ну, це як я була ще мала, я жила в Колосовці, ходила в школу в дядька там. Це п'ятий клас. То як приїжджали ми сюди, то в мене серце чуть не виривалося. Чуть не виривалося, і плакала, і все. А як уїжджала, то це взагалі був капець.
У селі час наче зупинився. Весна приходить вчасно, розквітають квіти, у повітрі пахощі й спів пташок. І все це повертає тебе в дитинство. Ця магія живе доти, доки живі твої рідні. Село вже не таке, як колись, але саме завдяки рідним зберігається його душа. Традиційно всі збираються за столом. Тепер він не такий великий, як був до повномасштабної війни, бо приїхати можуть не всі. Але незмінним залишається одне – приготування до столу. Колись я лише спостерігала за цим, а тепер, подорослішавши, прийшла й моя черга брати участь у цьому родинному процесі.
Щоб не самі биточки, а так, баба, я ж так, я ж так і хотіла.
Да, я ж Налисники викладувались? Поки ще ні, хочу, вони гаряченькі були, да.
Гарячі, все, хорошо.
Ось мисочку туди постав.
Так. А чого ви підчеревок не різали?
По... Аня, лиши, ну на що ми будемо нарізати? Тебе буде що я одні проводи, вже будеш їсти.
Ну, та й що?
Перестань, ну нема куди її вже ложити. Ну,
Чуєте, нагадаєте за сир.
так само і сир можеш лишити.
Ну, звісно.
Жінки метушаться на кухні. Ще трохи часу для підготовки поминального обіду, і ми готові сідати за стіл. У нашій родині збереглася традиція тихо промовляти слова за пам'ять померлих.
Так, а що?
Давайте, хай земля буде їм всім пухом, а нам здоров'я. Дай Боже, щоб ця війна кінчилася, щоб все було добре.
Царство небесне всім.
Царство небесне всім погибшим.
Царство небесне. Мертвим царство небесне, а живим здоров'я.
Да. І живим живе, життя.
Цікаво спостерігати, як сестри, виростаючи під одним дахом, несуть у серці зовсім різні ставлення до життя. Ось хоча б до тварин. Для однієї вони улюбленці, яких хочеться пестити й балувати, а для іншої просто господарські помічники, яких не варто занадто привчати до ласки. І в цьому уся краса людської різнобарвності. Одна родина, а скільки різних світів усередині.
Ой, вона за це.
Ну, я любчик Прийшла до бабусі.
А, на мене царапнула.
Анфісочка.
Нема там. А, ти а, Анфіс, а, господи.
Анфісочка, вона Анфіса.
Вона до мене лізе, там лізла до мене, тут лізла, царапнула, бач? То я їй, вона мені по барабану.
Може, може це любов? Она требует внимания.
Ну, то хай лізе до хазяйки своєї, не до мене.
Ну, вы ей понравилось.
Угу. Побити ж хай, хто пренебрегає, до того лізе.
Ну, вы як большая кошка.
Да, да. Слухай, отстань від мене.
Дайте ей. А можно ей? Если она так не
Я ж її даю.
А ти не даєш, а вона все вона лізе, а що ж?
Батьки любили, батьки любили.
Жаль, жаліли. Любили, жаліли, ну не нянчилися, не нянчилися.
А вони мали коли нянчити.
Ну, а ми що, мали коли як ходили на роботу? Ну ти ходиш і пашеш, і котеня зносиш, і хати кругом, ну то що ти розказуєш?
І носі все одно. А було тринадцять штук у нас котів.
Нас сімнадцять.
І батько каже, треба десь їх вивезти, чи що. І, а стояла тут піч. Ми з Любою вискочимо на піч, і вони всі, і чують, якщо батько кричить, що це тут котів стільки? Ну він любив котів. Тишина, позаховувалися там на печі тої. А Люба Бондаренчиха покойна каже, приходимо в школу, а вона, ну напишіть мені задачку, рішіть і напишіть, вона не хоче навіть написати. Ну ми бігом написали, зарані приходили до школи. Я вам завтра стакан меду принесу, бо дід в мене на гармані робить і там є мед. Хорошо, а в нас вуликів тоді не було. Це я перший раз мед покушала, як вона принесла на другий день. Будете мені писати в зошиті. <laughs> Принесли той мед, а пічурка була на печі, там, де кагла витягувалася. Коти на, там, і це ми з Любою їмо мед, то її ложку, то мені, під на бумажечку поставили, коти теж їдять мед той. А тоді один тузик
Не люблять сладке. Не пробувала.
вхитрився і вже пішов лапою. Набере таку лапу, ще тако зігне, А ви после
Ваня, ти бачиш?
Нічого не буває вічного, кожна річ має свій строк. Так і це село прожило свій розквіт. Понад сто років тут вирувало життя, виросло не одне покоління. Серед них і я. Саме тут залишилися мої найкращі спогади дитинства, розрізаний просто на баштані кавун, солодкий аромат бабусиної шарлотки, друзі, з якими ми їздили на велосипедах до бібліотеки, будували халабуди, щоб сховатися від дощу, зустрічали з поля корів. А ще той особливий момент, коли вдягаєш гарну сукню, щоб справити враження на своє перше кохання. Потім прийшла юність, час нових відкриттів і пригод. Тоді вже дозволялося трохи більше, ніж зазвичай, посидіти коло клубу до опівночі біля вогнища, наступної ночі повернутися аж о другій після мандрів полями, а потім довго лежати в траві й дивитися на зоряне небо. Чи повернеться колись життя в село? Важко сказати. Можливо, за десяток років воно зовсім спорожніє і залишиться лише теплим спогадом-привидом у серцях тих, хто тут виріс. Але так хочеться, щоб наступні покоління теж мали шанс відчути все те, що відчули й ми. А тим, хто через війну не може приїхати додому чи зібратися з рідними, залишається інша ниточка спогадів – проста страва, яка пахне дитинством. Варто лише скуштувати налисники, і ти вже ніби знову вдома, за великим столом серед своїх. Тож зберігайте спогади про своїх пращурів, передавайте їх дітям, пам'ятайте своє родинне дерево, адже саме воно допомагає краще зрозуміти, ким ми є насправді.